У нас є цілий комплекс озер. Це з усіх наших озер, у нас їх понад двадцять.
Як по цінах? Розкажіть нам, що по чому?
Ціни такі самі, як і минулого року, не піднімали ціни. Все, як то кажуть, для людей. Ну, не піднімали ціни, нам рибаки ціни не піднімали на живу рибу, ми її закупляємо. Так і ми не піднімали на готову рибку ціни.
Скільки риби продається, до прикладу, за день?
Достатньо багато. Ну, як який день, чесно кажучи.
А яку беруть найбільше?
Найбільше сомики наші озерні беруть багато. Гарно виглядає філе, так само е- розбирають. Печена рибка зараз дуже популярна, вона є двох видів, хрустка і м'ягка. Також розбирають. Ну і тараньку вже так.
Ціни у вас від і до.
Ну, взагалі, і від десяти гривень є, є і до двох тисяч, як то кажуть. Бо в нас є вугор наш місцевий делікатес, він іде від дев'ятисот гривень і сягає до двох тисяч.